Уявіть собі величезне місто, мільйони вогнів, мільйони голосів, мільйони життів. Кожен поспішає, кожен кудись біжить, кожен вірить у свою власну істину. Але є одна таємниця, один пронизливий шепіт, що губиться у цьому галасі, який більшість не чує. Він говорить про правила, не про ті, що написані в законах чи викорбовані на скрижалях релігії, а про ті, що в самій тканині буття. Десять суворих, нещадних правил життя, про які ніхто не скаже тобі вголос. Правила, які визначають успіх і провал, радість і біль, свободу і рабство. І найстрашніше, дев'яносто сім відсотків людей цього просто не усвідомлюють. Вони живуть у полоні ілюзій, чекаючи на диво, на порятунок, на розуміння, яке ніколи не прийде. Вони не бачать, як час, ця єдина валюта, що їм дійсно належить, вислизає крізь пальці, залишаючи по собі лише гіркий присмак жалю. Ця історія про одного з них, про того, хто був на межі, але знайшов свій шлях крізь сутінки душі. Артем був майстром створювати ілюзії. Не для інших, а для себе. Йому було трохи за тридцять, і його життя на перший погляд відповідало нормі: робота, іпотека, стосунки, що висіли на волосині. Але всередині панувала порожнеча. Він щодня вставав з відчуттям, що живе не своє життя. Він був талановитим інженером, але його талант розчинявся в офісній рутині, де кожна ідея вмирала під тягарем бюрократії. Він чекав. Чекав на підвищення, яке змінить усе. Чекав на визнання від керівництва, яке підтвердить його цінність. Чекав, що його дівчина, яка давно вже здавалася чужою, раптом знову запалає до нього пристрастю. Його біль був тихим, але постійним. Біль, що народжується від невідповідності між бажаним і дійсним. Біль від відчуття себе жертвою обставин. Коли виникали конфлікти, а вони виникали часто, Артем реагував вибухово або, навпаки, замикався в собі. Він був впевнений, що його емоції повинні бути зрозумілими, що його біль повинні бачити і розділяти. Але ніхто не бачив і ніхто не розділяв, і це посилювало його відчуття самотності. Він не знав, що живе, не усвідомлюючи першого суворого правила життя. Ніхто тебе ніколи не врятує. Ця істина ріже, як холодна сталь.
Але вона є фундаментом будь-якої справжньої сили. Артем вірив, що рано чи пізно прийде рятівник, чи то впливовий начальник, чи ідеальний партнер, чи просто щасливий збіг обставин. Але порятунок ніколи не приходив, бо він не був у зовнішньому світі. Переломний момент настав раптово. Проект, над яким Артем працював місяцями, провалився. Не через його помилку, але через чиюсь іншу некомпетентність. Його зробили цапом відбувайлом. У той же день його дівчина, втомившись від його пасивності та емоційних гойдалок, пішла від нього, сказавши: «Я не можу жити з людиною, яка не хоче боротися за себе». Світ Артема розсипався. Він відчув не просто розчарування, а глибоку пронизливу порожнечу. Він був оголений перед реальністю, яка не щадить. У цій безодні відчаю, коли його емоції вирували, він згадав уривки з давньої книги про японського майстра меча Міямото Мусаші, яку колись випадково прочитав. Вона говорила про емоційну дистанцію. Не будь гнівом, а спостерігай його, лунало у його голові. Це здавалося абсурдом. Як можна спостерігати гнів, коли він розриває тебе на шматки? Але відчай був настільки сильним, що Артем вирішив спробувати. Він почав практикувати стратегічне дихання. Повільний вдих на чотири рахунки, затримка і глибокий довгий видих на шість. Дивно, але цей простий акт допомагав. Він помітив, як його серцебиття сповільнюється, а розум, хоч і повільно, але починає прояснюватись. Це був перший натяк на те, що друге суворе правило «твої емоції – це твоя проблема» було не про байдужість, а про власну силу. Ніхто не зобов'язаний розуміти його біль. Але він сам був відповідальним за те, як з ним впоратись. Він також почав бачити, що третє суворе правило – люди поважають сильних, а не добрих. Жорстока, але істинна правда. Його покірність і прагнення догодити іншим робили його вразливим. У розмові з колишнім колегою, який раніше його ігнорував, Артем вперше відмовився від звичної ролі жертви. Він чітко висловив свою позицію, незважаючи на внутрішній страх. І на його подив колега виявив повагу. Поступово виходячи з найглибшого відчаю, Артем почав усвідомлювати, що дев'яносто сім відсотків людей цього не розуміють. Вони не розуміють, що життя ніколи не стане легким, якщо ти не візьмеш відповідальність за нього. Він згадав четверте суворе правило. Твоє життя нікому не цікаве, крім тебе самого. Це не цинізм, це реальність. Кожен зайнятий власними битвами. І саме це усвідомлення вивільняє величезну енергію.
Він почав використовувати передбачувану усвідомленість. Перед потенційною конфліктною розмовою він запитував себе, в якому емоційному стані ця людина, чого вона хоче, які три найімовірніші реакції можуть бути. Це дозволяло йому готуватися, не дозволяючи емоціям затуманювати розум. Він бачив, як інші миттєво реагували на провокації, перетворюючи дрібні розбіжності на руйнівні конфлікти. Він же залишався спокійним, не даючи себе втягнути у цей хаос. Артем зрозумів, що п'яте суворе правило – світ несправедливий і таким залишиться. Це не вирок, а умови гри. Прийнявши це, він перестав витрачати енергію на образи. Почав зосереджуватися на пошуку рішень. Він усвідомив, що шосте правило «твої мрії марні, якщо ти нічого не робиш» було про нього. Він мав багато ідей, але ніколи не доводив їх до кінця. Тепер він почав діяти, незважаючи на страх невдачі. Кожна маленька дія була кроком до його власної гори. Він почав цілеспрямовані дії. Замість того, щоб реагувати на кожну подію, він ставив собі запитання, яка моя справжня мета в цій ситуації? Це давало йому вектор, дозволяючи ігнорувати все, що не відповідало його довгостроковим цілям. З кожним днем Артем відкидав все зайве. Він переглянув свій список друзів, усвідомивши, що багато з них лише висмоктують його енергію, не даючи нічого натомість. Це було важко, але він зрозумів сьоме суворе правило. Ти або піднімаєш себе, або руйнуєш. Пасивна толерантність до зневаги – це форма саморуйнування. Він почав піклуватися про своє тіло і розум, усвідомлюючи, що це його фортеця. Він зрозумів, що восьме суворе правило – сильні також ламаються, але мовчки. Це не про відсутність болю, а про гідність у його проживанні. Він почав обробляти свої рани наодинці, в тиші, перетворюючи їх на мудрість. І тут він усвідомив ще дві жорстокі, але звільняючі істини. Дев'яте суворе правило – ніхто не зобов'язаний тебе розуміти. Люди бачать світ через свої власні фільтри, спотворені їхнім досвідом, страхами та бажаннями. Прагнення бути зрозумілим усіма – це марна трата енергії. Важливіше було бути чесним із собою. І нарешті, десяте суворе правило. Саморуйнування – це теж вибір, просто тихий. Це не тільки про алкоголь чи наркотики, це про прокрастинацію, перебування в токсичних стосунках, постійну самокритику, ігнорування своїх потреб.
Це повільне, але впевнене знищення себе. Усвідомлення цього правила дало Артему силу зупинити цей процес. Артем більше не був тією людиною, що чекала на порятунок. Він став архітектором власного життя. Він усвідомив, що дев'яносто сім відсотків людей не усвідомлюють, що вони самі відповідальні за своє життя. Вони шукають виправдання, звинувачують обставини, чекають на розуміння, яке ніколи не прийде, і втрачають свій найцінніший ресурс – час. Він зрозумів, що істинна сила не в тому, щоб вигравати кожний конфлікт, а в тому, щоб брати участь лише в тих, що дійсно мають значення. Він навчився не реагувати миттєво, а спостерігати, аналізувати та діяти цілеспрямовано. Його внутрішній спокій, його усвідомленість стали його головною зброєю у світі, який прагне поглинути його в хаос. Історія Артема – це історія про вибір. Вибір, який роблять ті три відсотки. Вибір, щоб перестати бути жертвою і стати творцем. Вибір, щоб почути шепіт мудрості серед шуму. Вибір, щоб жити, усвідомлюючи суворі правила, які парадоксально ведуть до справжньої свободи. Це не просто розповідь, це запрошення. Запрошення поглянути на себе, на своє життя і запитати, а що ж ти не усвідомлюєш? І чи готовий ти зробити вибір, щоб покинути лави дев'яноста семи відсотків?